Побувати в різдвяній казці запрошує парк «Тіволі», що в Копенгагені. Гостей зустрічає ялинка, що виблискує вогнями, на деревах погойдуються зірки, а над доріжками сяють планети. Цього року тут виникло скандинавське селище і з'явився будинок Санта-Клауса. Дітям пропонують узяти участь у конкурсі та знайти потаємні двері до житла ельфів. Також гостей чекає ковзанка і різдвяний ярмарок.
Різдво в Тіволі – це традиції.
Tivoli is all about traditions, and when you come here, you will recognize this, the lights and the atmosphere, the smell from the traditional.
Тут ви впізнаєте його за вогнями та святковою атмосферою, за ароматами традиційних данських страв і напоїв.
Парк немов перетворився на величезну сяйну інсталяцію. Періодично тут також влаштовують світлові шоу.
Це фантастика.
Fantastic, and there are lights just everywhere.
Вогні всюди, просто диво.
Святкова ілюмінація прикрашатиме Тіволі до 5 січня.